Перша заповідь повчає нас любити Бога, шанувати Його, єдиного істинного Бога. Крім Нього нікому ми не повинні поклонятися так, як Богу. Ім'я Господь від слова «господарювати», ім'я Бог від слова «багатий», в милості, благий, як всемогутній. Бог наказує, як милосердний. Він відкриває самого себе і свою святу волю. Для того, щоб шанувати Бога, ми повинні пізнавати Його, тобто вчитися богопізнанню. Богопізнання є найважливішим зі всіх знань. Воно є першим і важливим нашим обов'язком. Всі наукові людські знання, якщо вони не осяяні світлом богопізнання, втрачають своє істинне значення і свою ціль. Замість добра такі знання вносять у життя багато зла. Для придбання богопізнання, тобто для того, щоб навчитися пізнавати істинного Бога, нам потрібно 1. Читати і вивчати Святе Письмо, Слово Боже, яке відкриває нам істинне і найдосконаліше пізнання про Бога. 2. Читати творіння святих отців і учителів Церкви. Це нам необхідно для правильного розуміння Святого Письма і збереження себе від спотвореного, неправильного його розуміння. 3. Якомога частіше відвідувати храм Божий, тому що всі церковні служби, які звершуються у ньому, навчають нас любові до Бога, розповідають нам про Нього і про Його діла. 4. Слухати проповіді священників і читати книги, що приносять користь для душі. 5. Вивчати творіння Боже, природу, а також історію роду людського, які відкривають нам дивні діла промислу Божого. Ця заповідь дає нам і певні обов'язки богошанування. Ми повинні 1. Вірувати в Бога, тобто мати тверду впевненість у тому, що Він є. 2. Ходити перед Богом, тобто завжди пам'ятати про Бога і все робити так, ніби перед очима Божими, і разом з тим не забувати, що Бог бачить не тільки наші діла, але й наші думки. 3. Надіятися на Бога, любити Бога і покорятися Богу, завжди бути готовим робити те, що Він наказує, коли в нашому житті щось відбувається по волі Божій, а не так, як би нам цього хотілося.
Вища форма любові до Бога є благоговіння або страх Божий, тобто страх віддалитися від Бога через наші гріхи. 4. Поклонятися Богу, прославляти і дякувати Господу Богу як Творцю, Промислителю і Спасителю нашому, пам'ятати всі Його дари і милості до нас. 5. Сміливо ісповідувати Бога, тобто не боятися визнавати перед всіма, що Він наш Бог, і не відрікатися від своєї віри, хоч би нам за це ісповідування довелося постраждати і навіть померти.